Рефрактометрія є базовим офтальмологічним дослідженням, що визначає оптичну силу очей. Результати вказують, чи наявна у пацієнта короткозорість або ж далекозорість та чи потрібна йому корекція окулярами або ж м'якими контактними лінзами. Дослідження виконується кілька секунд, безконтактно, а результати друкуються на папері. Пацієнту буде запропоновано влаштуватися навпроти за стільцем, підборіддям лягти на платформу так, аби скануючий промінь вцілив в око. Фахівець фокусує апарат та виконує дослідження. Деякі моделі кератотопографів, окрім основної інформації, оптична сила ока, надають додаткову, наприклад, діаметр рогівки, відстань між зіницями, кривизна рогівки, автоматичний перерахунок сили м'яких контактних лінз. Наші апарати здатні визначати також контрастну чутливість, що є вагомим критерієм в оцінці результатів лазерної корекції та імплантації мультифокальних лінз. Задля комфорту в клініці «АЙЛАЗ» рефрактометрами облаштовані більшість діагностичних кабінетів. Також наявний мобільний рефрактометр, що надає можливість виконувати дослідження пацієнтам з обмеженими можливостями пересування.